Роман Шухевич не тільки військовий і політичний лідер, але й бізнесмен-новатор, спортсмен, музикант. Так і хочеться додати геній, мільярдер, плейбой і філантроп. І в принципі ми будемо недалекі від істини. Ви скажете, що я прибріхую для краси? А я вам скажу, що ми з Uklon та каналом імені Т Г Шевченка підготували п'ять цікавих фактів про Романа Шухевича, послухавши які, ви вже самі вирішите, наскільки він був крутий. Але обов'язково додивіться відео до кінця, адже найцікавіше ми приберегли на десерт.
Тому обов'язково лайкніть та прокоментуйте це відео, адже наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Судячи з коментарів у нашому тіктоці, на цю колаборацію дехто навіть чекав. Тож брати Капранови підготували для нас четвертий факт. Але ми почнемо, звісно, з першого. Отже, факт перший. Роман Шухевич походив з неймовірно крутої родини. Серед його родичів було багато політичних, культурних, громадських та військових діячів, що відстоювали національну ідентичність та боролися за українську державність. Отже, загинайте пальці. Його прадід Йосип Шухевич першим в українській літературі перекладав Вергілія, Шіллера та Вальтера Скотта, а до посмертного видання його творів писав передмову сам Каменяр Іван Франко. Йдемо далі. Дід Володимир Шухевич був знаним вченим етнографом, який зібрав значну колекцію витворів народного мистецтва. А ще випустив ґрунтовне п'ятитомне етнографічне дослідження «Гуцульщина». Дядько Степан Шухевич був вояком української галицької армії, а згодом став адвокатом і захищав українців на гучних політичних процесах у Польщі. І одним з його клієнтів у середині тридцятих років став сам Роман Шухевич, на той час уже активний учасник організації українських націоналістів. Завдяки дядькові Роману тоді вдалося уникнути тяжкого покарання. Батько Осип Зиновій Шухевич працював суддею, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році став повітовим політичним комісаром з У Ен Ер. За це його згодом заарештували і довго утримували у в'язницях, де він остаточно підірвав здоров'я. Та зрештою він помер у засланні, як і його дружина Євгенія, мати Романа. Та й взагалі радянський режим зробив все, щоб знищити цю родину. Брата Романа Шухевича Юрія ен ка ве ес закатували у львівській в'язниці. Сестру Наталю відправили на каторгу на Урал, а потім заслали до Казахстану. Дружину Шухевича, яку також звали Наталя, заарештували і відправили у заслання, розлучившись з дітьми. Сина Юрія і доньку Марію віддали до дитячого будинку. Згодом Юрій став членом української гельсінської групи і активним дисидентом. За це він провів у радянських таборах близько тридцяти років. Зараз Юрій Шухевич – громадсько-політичний діяч та колишній народний депутат України. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став автором закону про присвоєння воякам УПА статусу борців за незалежність України у двадцятому столітті. Нагадую, що цей ролик про Романа Шухевича та наша колаборація з каналом імені Т Г Шевченка стали можливими завдяки Uklon. Чому саме про Шухевича? Тому що сервіс Uklon теж народжений в Україні і робить все, щоб наближати нашу з вами перемогу, не зупинятися перед російською навалою та рухати свій світ вперед. Факт другий. Роман Шухевич не провтикував свої найкращі студентські роки в дотку, а дійсно вчився та розвивався. У юнацькі роки він був активним членом пласту. В одній з облікових пластових карток його охарактеризували так: найліпший з гуртка, честолюбивий, войовничий, енергійний. Коли йому було п'ятнадцять років, то під час різдвяних канікул Шухевич врятував дитину, яка провалилася під лід. Щоправда, через це потім довго сам хворів на запалення легенів. А ще в студентські роки у житті Шухевича сталася подія, яка суттєво вплинула на його світогляд. Навчаючись у Львівській гімназії, Роман жив у своєї бабусі, де в цей самий час одну з кімнат орендував полковник армії У Ен Ер, командир січових стрільців Євген Коновалець. Ось як згадує ті часи один зі старшин УГА. Ромко Шухевич цінував високо наше товариство і шукав його. Коновалець не раз запрошував його до своєї кімнати і вів з ним розмови. Шухевич дуже любив спорт. Грав у футбол, волейбол, баскетбол, водне поло, займався боксом, фехтуванням, кінним лижним спортом, бігом з перешкодами, плаванням, метанням диску та штовханням ядра. Крім того, він закінчив курс народних танців та курси гри на фортепіано. Разом із братом Юрієм він виступав навіть у Львівському оперному театрі. Факт третій. Пам'ятаєте, я казав про бізнесмена-новатора? Так от, у тридцять сьомому році Шухевич разом із приятелем заснував першу в Галичині українську рекламну агенцію «Фама», що у перекладі з латини означає розголос, чутка чи плітка. Чудова назва, як на мене. Фірма почала свою діяльність без великого стартового капіталу і без спонсорів. Та дуже швидко справи пішли вгору, і невдовзі успішно працювала вже купа відділів. Був відділ навіть кінореклами та організації ярмарків. Фама славилась креативним та сміливим підходом до реклами. Одного разу рекламники поширили у ЗМІ чутки, що начебто одна жінка планує вкоротити собі віку, стрибнувши з даху фешенебельного готелю «Жорж» у центрі Львова. Та ба більш, навіть вказали конкретний час. Такої події місцеві папарацці не могли пропустити. І коли вони збіглися на місце, то з даху впала лялька з рекламою. Так, зараз, мабуть, подібна реклама вважається чимось за межею. Але нагадаю, що це було майже сто років тому. Та найцікавіше те, що Фама стала легальним прикриттям для діяльності організації українських націоналістів. Працівниками фірми були українські політв'язні, яким було дуже важко влаштуватися на роботу в тодішній Польщі. А Шухевич щомісяця перераховував чималі кошти на потреби українського підпілля. Поступово у Фами з'явилися представництва у різних містах Галичини і Волині. Також компанія почала виходити на ринки Угорщини і Німеччини, а разом з філіями ширилася й оунівська підпільна мережа. І так тривала аж до приходу більшовиків, які у тридцять дев'ятому році окупували Західну Україну та влаштували там справжній терор. Але цю історію ви можете послухати в окремому ролику на нашому каналі. Роман Шухевич ніколи не зупинявся у своїй боротьбі за вільну і незалежну Україну. Підтримуйте український ютуб, купуйте українські речі та користуйтесь українським сервісом, наприклад, Uklon, який підтримує справжніх незупинників, таких от, як ми з вами.
Факт четвертий. Паралельно з бізнесовою кар'єрою Шухевич будував і військову. Її він розпочав задовго до створення УПА. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вісімнадцятирічний парубок вступив до Української військової організації, підпільної революційно-політичної формації, одним із засновників якої був Євген Коновалець. Ви ж пам'ятаєте цю історію з бабусею кімнатою. Головною метою УВО було продовження боротьби за українську державність і поступове формування резервів для бойових виступів. Через рік після створення організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцятому Шухевич став одним з очільників її бойового крила під псевдо «Дзвін». У цей період він організовував масові акції непокори проти антиукраїнської політики, які згодом охопили всю Галичину. Він послідовно обстоював ідею звільнення українських земель від окупації силовим шляхом. А для цього, за задумом Шухевича, в ОУН мала бути власна боєздатна армія. Ну а цій армії потрібні кваліфіковані командири нової формації. Тож, за однією з легенд, Шухевич у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році закінчив спеціальні курси у Баварській військовій академії. Наприкінці того ж таки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Закарпатті постала Карпатська Україна. Роман Шухевич нелегально перетнув польсько-чехословацький кордон і разом з іншими членами ОУН створив Генеральний штаб національної оборони Карпатської України. Під час нападу угорської армії у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Шухевич брав активну участь у боях і ледь не загинув. Але після падіння Карпатської України виїхав до Кракова, де він мешкав до початку Другої світової війни, розбудовуючи агентурну мережу ОУН.
І нарешті факт п'ятий. Шухевич – найкращий і найефективніший очільник української повстанської армії. Саме сім років під його керівництвом із сорок третього по п'ятдесятий були найуспішнішими для УПА. Завдяки Шухевичу, який, до речі, взяв собі новий псевдонім Тарас Чупринка, УПА розбудовувалася за зразками регулярних армій, без всякої отої атаманщини, із системою штабів, власними посадами, військовими званнями, офіцерськими курсами і навіть власною системою нагород. Під його керівництвом розробили план дій з розбудови і звільнення української держави, створили Українську головну визвольну раду, підпільний парламент для консолідації українських політичних сил. У боротьбі з радянськими окупантами обмежувалися не лише тактичними, а й стратегічними завданнями.
До прикладу, для боротьби проти Кремля планувалось створити єдиний фронт з усіх народів, поневолених радянським режимом. А ще Шухевич був просто геніальним конспіратором. За ним полювали тисячі агентів ен ка ве ес. Однак Шухевичу вдавалося пошити їх у дурні впродовж сімох років. Жоден з інших керівників збройного підпілля в жодній з країн стільки не протримався. І при цьому Шухевич не сидів увесь час десь у лісах по криївках. Він подорожував літаками і потягами, відвідував музеї, театри і навіть двічі за фіктивними документами лікувався у радянських санаторіях в Одесі на узбережжі Чорного моря. Та зрештою чекістам вдалося вистежити Шухевича. Він загинув в ніч на п'яте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у перестрільці на конспіративній квартирі під Львовом. Втрата організатора такого рівня стала для УПА фатальною. Та побудована ним структура все ж не розпалася одразу, а окремі бійці продовжували спротив аж до початку шістдесятих років. Отака історія, друзі.